В історії людства алкоголь часто ставав причиною конфліктів. Бійки в барі, мордобій на сходовому майданчику з сусідами, побоїще за порожні пляшки на смітнику. Але щоб через алкоголь почалася ядерна війна, таке вперше. Колишній бутафорський президент Росії, а нині офіційний представник перегару Дмитро Медведєв спровокував потенційну ядерну ескалацію зі Сполученими Штатами Америки. У нас усі вже звикли до апокаліптичних постів Дімки Білочника. Він уже сотні разів у себе в телефоні захоплював Київ і знищував усе НАТО. Але американці вперше почали звертати на нього увагу, і для них він уже не карликовий пилосос для горілки. Він один із найвищих посадовців Росії. Заступник голови Ради безпеки та екс-президент. Тобто його слова теоретично мають офіційну вагу. І ось у Вашингтоні хтось нарешті дістався до твіттера Медведєва і показав його Трампу. І у дядька Дональда зірвало запобіжники. Тому що Медведєв відкрито погрожує йому особисто і всій Америці. Ось хронологія подій першої твіттерної війни, яка може стати кінцем російської недодержави. Медведєв видає пост після ультиматуму Трампа з вимогою зупинити війну за 10 днів. Трамп грає в ультиматум із Росією 50 днів чи 10. Йому слід пам'ятати дві речі. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум – це загроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а зі своєю власною країною. Першим на цю відкриту загрозу відреагував сенатор Ліндсі Грем. Досить дипломатично він написав, що краще сідати за стіл переговорів, інакше в Москві будуть глибоко розчаровані. Іншими словами, я дурень, я вам не служив, кидай зброю. Медведєв не зрозумів натяку і продовжив строчити у своєму твіттері вирок Росії. Ні вам, ні Трампу не диктувати умови. Переговори будуть лише після виконання всіх цілей СВО. Займіться своєю країною, дідусі.
Усі розчарування. Вони виникають через надмірні очікування.
І ось тут за справу взявся пан із Білого дому.
Можливо, перед цим розніс США й ключкою для гольфу півкабінету. Трамп написав, що задушить санкціями і Росію, і її торгових партнерів. Нехай вони разом тягнуть свої мертві економіки на дно. Мені все одно. Ми дуже мало торгували з Індією. Їхні тарифи занадто високі, одні з найвищих у світі. Аналогічно, Росія і США майже не ведуть бізнес разом. Нехай так і залишається.
Президент Трамп, очевидно, найкраще розуміє важелі тиску. І я думаю, що він оголосить про те, що 8 серпня, без припинення вогню, він збирається ввести, я б сказав, руйнівні тарифи та санкції проти Росії. Адже як вони фінансують цю війну? Як вони можуть платити новобранцям? Суть у тому, що Путіну потрібно продавати свою нафту. Він продає її в Китай, Індію та Бразилію. І тепер ці країни, які ведуть бізнес із Росією, зазнають досить серйозних наслідків.
Трамп ще раз натякнув Індії, що лавку з дешевою, наливною нафтою треба прикрити. Індійські чиновники почали заявляти, що й надалі купуватимуть енергоносії у терористів. Але на практиці індійські підприємства почали відмовлятися від чорної кремлівської жижі. Найбільший індійський НПЗ вже перейшов на цивілізовану нафту.
Індійські державні нафтопереробні заводи припинили закупівлю російської нафти минулого тижня. Ось зараз ми якраз почали про це говорити з Сашею. Це сталося після того, як президент США Дональд Трамп пригрозив запровадити 100% мита для країн, які купують російську нафту.
Трамп не заспокоївся і особисто взявся за Дмитра Медведєва. Цитуємо класика. І, скажімо, Медведєву, невдалому колишньому президенту Росії, який думає, що він досі президент, щоб він стежив за своїми словами. Він заходить на дуже небезпечну територію. Очевидно, Медведєву вдалося зачепити Трампа особисто. І сам Медведєв цьому дуже здивувався, бо всі його висловлювання вже давно не сприймають серйозно і відправляють як сценарій для Єралашу. Медведєва відверто потішила така увага. Сам президент США його помітив і навіть вступив у полеміку. Тут Дімку понесло. А перед цим рознесло його мініба. Наступний пост уже був за межею. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у цілого такого грізного президента США, значить, Росія у всьому права і продовжить йти своєю дорогою. Про мертву економіку Індії та Росії. І захід на небезпечну територію. Ну, нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців. А також те, наскільки може бути небезпечною неіснуюча в природі мертва рука.
Хто не зрозумів, мертва рука – це російська система управління ядерними боєголовками для їх запуску в автоматичному режимі.
А там МСТ ворогу. У справу вступає система «Периметр» на прізвисько «Мертва рука». Її створили в Союз Радянських Соціалістичних Республік, і поки що немає відомостей, що її відключили. Так, про неї ходить багато чуток і легенд, хто тільки що не говорить, але ми дещо знаємо.
Іншими словами, Медведєв погрожує Трампу ядерним ударом. На думку Кремля, без відмашки якого Дімка, звісно, навіть пляшку пива не відкриє, американці мали б дуже сильно злякатися і сховатися. Десь під дамбою Хувера. Але товариш Трамп відомий тим, що з ним жартувати не варто. А тим більше погрожувати чи, ще гірше, жартувати над ним. Буквально одразу Трамп заявив, що у відповідь на провокаційні слова Медведєва відправляє до берегів Росії два атомні підводні човни з ядерним озброєнням.
Медведєв говорить про ядерну зброю, а коли мова йде про ядерну зброю, ми маємо бути готові. І ми повністю готові.
Як то кажуть, догралися. Трамп півроку намагався подружитися з Путіним. Намагався врятувати Росію. Обіцяв їй золоті гори і навіть українські території. Навіть ризикуючи власним рейтингом, продовжував вести діалог з Кремлем. А у відповідь отримав п'яні глузування від колишньої. Точніше, від колишнього президента РФ. Після такої бурхливої реакції Трампа Медведєв швидко видалив усі свої повідомлення і зник з інфопростору. Нашкодив і в домік. Тримайтеся тут. Бажаю вам усього найкращого, гарного настрою і здоров'я. Але вже було пізно. Американський бульдозер із санкціями попер на Росію. Медведєв буквально своїми пальчиками поставив на межу знищення всю болотну країну. Не здивуємося, якщо він поповнить ряди російських топ-менеджерів, які постійно халатно поводяться зі зброєю чи відкритими вікнами.
Ще одна загадкова смерть. У Москві загинув віце-президент Транснефті Андрій Бадалов, як пишуть телеграм-канали, наближені до силовиків. Він випав з балкона 17-го поверху будинку на Рубльовському шосе.
Погрози Трампа вже починають втілюватися в життя. Слідом за індійськими компаніями, які відмовляються від російської нафти, банки Об'єднаних Арабських Еміратів почали дистанціюватися від економіки РФ і вже чистять клієнтську базу. Близько 30% підприємств з Росії отримали повідомлення про обмеження фінансових операцій або закриття банківських рахунків. А Емірати були рятівною гаванню для підсанкційного російського бізнесу. Тепер, завдяки твіттерній війні, нерідна гавань закрилася. А то ще в голову прилетить. Зовсім мертвий буде. Паралельно США знову почали нарощувати військову допомогу Україні. У Сенаті вже лежить законопроєкт на 50 мільярдів доларів. З них 30 мільярдів – це пряма військова допомога. 3 мільярди – на поповнення іноземного військового фінансування. 6 мільярдів на рік підуть на збільшення президентського ліміту на вилучення ресурсів зі складів Пентагону.
Путін знову переграв сам себе, бо остаточно втратив зв'язок із реальністю. А може, її ніколи й не було. Замість того, щоб відреагувати на реальні загрози з боку США, Туня заявив, що все ще вимагає денацифікації та демілітаризації. А також Херсон і Запоріжжя. Казковий дід. А потім сталося те, що увійде в історію як дідусеві пахави. Путін разом зі своїм дресированим шпіцем влаштували посиденьки на заваленці. Вгадайте з трьох разів, що дід дістав зі своєї дірявої кишені. Звісно ж, ліщину.
Перше, що хочу сказати. У нас зроблено перший серійний комплекс ліщини. Перша серійна ліщина. І вона вступила до військ. Тепер серія запрацювала. Перше. Друге. Наші спеціалісти і білоруські військові фахівці та російські обрали місце на майбутніх позиціях. І зараз триває робота з підготовки цих позицій. Тож, скоріш за все, ми до кінця року це питання вирішимо.
Але це вже навіть не смішно. Бо Путін вже щонайменше тричі запускав ліщину у серійне виробництво. І ось знову. Ще. Знову.
Серійний випуск ліщини. Почалося. Найближчим часом має бути забезпечено серійний випуск таких комплексів для захисту і безпеки Росії та наших союзників.
Враховуючи, що ліщина в принципі марна напівміфічна зброя, розмахування нею виглядає особливо жалюгідно. На тлі збожеволілого кремлівського діда навіть Лукашенко виглядає як Домінік Торетто, сильним і впевненим. Лукашенко відверто сміється з Путіна і тролить, мовляв, Росія, якби захотіла, вже давно б захопила всю Україну. Звісно. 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 Путін не розуміє, що його тролять, і продовжує нести нісенітницю. Два його висловлювання стануть для Путіна фатальними. Перше – про те, що у Росії на фронті немає марних втрат. За ці слова рано чи пізно його розірвуть власні орки.
У цьому сенсі у нас немає жодної втрати.
Марної.
Наше командування приймає неадекватні рішення, відправляючи нас на вірну загибель. Половина їхнього взводу, я вам уже писав, за 300-го, половина за 200-го, і ось хто залишився, відкотилися. Самі собі копають яму. Допоможіть нам у цьому розібратися. Не хочеться просто брати участь у такому безглуздому штурмі.
Друга фраза Путін ставить остаточний хрест на його міжнародному статусі. Путін вперше особисто заявив, що Росія воює заради захоплення територій.
Росіяни все це потихеньку відгризуть, захоплять і підуть далі, відвоюють свої власні законні території.
Повернуть, ну, повернуть, повернуть. Так, це наш дорослий.
Лідер держави вперше з часів Другої світової війни чесно визнає, що веде загарбницьку війну. Це відповідь Трампу на його заклики до миру. І Трамп уже зробив для Москви незворотні висновки. У Росії буде гірше, ніж у 90-х. Тому що, коли їхню економіку і країну накриє мідний таз, мішки Трампа їм уже ніхто не привезе. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти й події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.